Проходячи вулицею, за нею почав іти е, також е, один чоловік, раніше судимий, як потім виявилось. Значить, коли вона зайшла в громадський туалет справляти свої природні потреби, він зайшов за нею і почав примушувати її е, <clears throat> займатися статевим актом неприроднім способом. Вона почала втикати, е, значить, е, почала кричати, він її е, насильно почав погрожувати, при цьому застосував, з собою мав е, побиту е, кусок пляшки, ну так як в народі говорять, зв'язочка, е, приставляв їй, е, її до горла для того, щоб вона мовчала і не кричала. Е, Після цього ви- вийшов, побачив, що свій намір йому не вдалося м, зробити в туалеті, значить, пішов, відійшов метрів сто-сто п'ятдесят в сторону і е, в одному з місць розстелив курточку, значить, е, почав також е, намагатись е, малолітню дівчину зґвалтувати. Однак йому нічого, як показала експертиза, не вдалося. Лише е, вдалося е, е, зробити те, щоб е, примусити вступити з ним в статеві відносини неприроднім способом. О. Після цього, значить, е, працівниками Здолбунівського відділення поліції відразу було фактично протягом е, години після даної події, значить, е, даного негідника е, розшукано, значить, затримано, доставлено в Здолбунівське відділення поліції. Значить, ним виявився е, житель, раніше судимий е, за е, вимагання.